Доброго дня, я Брицька Анна, вихованка екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Моя тема – сучасний стан заповідного лісового урочища місцевого значення Бармаківське. Заповідне лісове урочище місцевого значення Бармаківське створене у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році зі змінами у дві тисячі п'ятому році. Площа двадцять два та чотири десятих гектара, балка з крутими схилами і глибокими рая-, ярами. У схилах балки на поверхню виходять лесові суглинки, а також більш древні відкладки крейди. Тут охороняються ділянки із лучно-степовою рослинністю. Мета роботи – дослідити сучасний стан території заповідного лісового урочища Бармаківське. Завдання – обстежити територію урочища, описати рослинний та тваринний світ урочища, виявити види господарської діяльності, запропонувати заходи щодо покращення стану урочища. Для дослідження території урочища протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років ми провели п'ять екологічних маршрутів у різні пори року. Основні методи наших досліджень – візуальні та описові. Результати досліджень. Рослинний покрив урочища різноманітний. Тут представлені три рослинних яруси – дерева, чагарники, трав'янисті рослини. Деревний ярус формують граб звичайний, тополі тремтяча, чорна та біла, дуб звичайний, верба козяча, вишня птича, яблуня лісова, глід крив-, криваво-червоний, чагарниковий ярус представлений кущами видини криваво-червоної, бручини звичайної, шипшини, бруслини, терену колючого. На всіх кущах рясний цвіт та врожай плодів. Багато дерев мають ознаки захворювань або уражень комахами-шкідниками. Багатий видовий склад трав'янистих рослин урочища. Серед типових наших лісових видів зустрічається і карпатський вид крем'яник гарний. Окрему ґрунтову складають лучно-степові рослини. Серед рослин зустрічаються регіональні рідкісні рослини Рівненської області – сімнадцять видів. Серед них рослини, які знаходяться під охороною Червоної книги України, підказник татарниколистий, горицвіт весняний, ковила пірчаста та ковила волосиста.
Загалом рослини дають багато насіння та плодів з крильцями, з шипами, з гачечками, з парашутиками, яскраве, соковите, з смачними кісточками. На ґрунті, пеньках, стовбурах дерев зростають мохи п'ять видів та лишайники пармелія ксанторія. Серед рослин урочища багато медоносів, що підтримують різноманіття комах. Це шавлія, вероніка, юренея, ластовень, козель, козельці, еспарцет, морква дика, льонолисник, чебрець, конюшина лучна, гірська, віскарія клейка, шипшина, синяк гадючник, подорожник будяк. Тваринний світ урочища представлений чисельними комахами: метелики, джмелі, жуки, мурахи, оси, бджоли, коники, мухи, дзижчалки, мурахи. Тут зустрічаються також слимаки, павукоподібні, плазуни, ящірка прудка, птахи: сорока, дятел звичайний, яструб малий, зозуля, прутень, зеленяк, куріпка сіра. Є тут і справжні звірі – заяць сірий, їжак. На території урочища багато відмерлої деревини, стовбури дерев, пні, хмиз. Вона дає притулок чисельним видам комах та інших тварин. На ній зростають цілі букети дереворуйнівних грибів. З часом завдяки їх праці мертва деревина повертається у ґрунт, залишається і опале листя. Суцільний покрив цього буде тримати вологу та підживлювати ґрунт. Під час дослідження виявлені чисельні ознаки погіршення стану урочища. На територію проникають агресивні інвазивні види дерев, рослин, дуб червоний та клен ясенолистий. Із закинутих городів вздовж чисельних стежок та ґрунтівок поширюється золотарник канадський. Територія урочища слугує місцем відпочинку мешканців міста. Тут збирають квіти на букети, розводять багаття, влаштовують траси для велосипедів, катаються на лижах та сноубордах, викидають сміття, бите скло, пластик, поліетилен, автомобільні шини. Унікальне різнотрав'я степових ділянок значно збідніли. Великі площі вкриває, вкриває суцільна щітка пирію повзучого, який витримує все – і витоптування, і випалювання, і розорення, і засмічення, і косіння, і ущільнення ґрунту тощо. Територія урочища не має охоронних знаків та буферної зони. З трьох сторін до території впритул знаходяться розорані ділянки, де вирощують сою, кукурудзу. Використання отру... отру... отрухімікатів може суттєво впливати на різноманіття комах урочища. Впритул до межі урочища знаходяться забетоновані стовпчики та купи будівельних матеріалів. Висновки. Заповідне лісове урочище місцевого значення Бармаківське представляє велику ландшафтну, ботанічну та ентомологічну цінність. Дерева, кущі і трав'янисті рослини мають гарний потенціал для відтворення. Підріст дерев трапляється рідко. Нам вдалося побачити лише молодий клен гостролистий, дуб звичайний, дуб червоний, ялину, тополю білу. Різноманітність рельєфу та рослинного покриву створює тут багато екологічних ніш, які можуть займати тварини. Порушення охоронного режиму спричиняє заселення інвазивних видів рослин та тварин. Активний відпочинок спричинює руйнування природного рельєфу балки, ущільнення ґрунту на відкритих ділянках, збіднення рослинного різноманіття, створює потужний фактор турбування тварин. Для зменшення тиску на заповідну територію потрібно встановити державні охоронні знаки територію сільського угіддя, господарським угіддям.